А мої найщиріші вітанечка, вельми шановне панство. Ось нарешті під'їхали новенькі ладочки. Я їх встановив на цей шектор. І ось так це виглядає. Ось такі вони чудові, сталеві. Це, до речі, нова ітерація ладів. Дуже тверді і дуже якісні. Вже кого цікавить, дуже прошу. Ось так це виглядає. Поряд з такою просто бомбезною інкрустацією такі ладочки виглядають дуже ефектно. Отже, кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся. Будь ласка.